Ляж так, ніби тобі не потрібно більше нікуди йти. Ні вперед, ні назад. Ти вже там, де можна зупинитися та зробити паузу. Зроби повільний вдих і довгий м'який видих, ніби ти зітхаєш не лише легенями, а всім тілом. Ще один вдих і видих трохи довший. Нехай дихання тече, як тепла рідина, яка змиває напругу. Поміть, що ніч вже поруч. Вона, як мудра жінка, яка прийшла сказати тобі: я тут, можеш більше не тримати день. День був, в ньому були слова, думки, емоції, зусилля. І тепер він закінчився. Навіть якщо щось не вирішено, це не твоя робота зараз. Перенеси увагу на ступні, як їм м'яко лежати на твоєму ліжку. Уяви, що вони торкаються теплої землі. Земля тебе тримає, а тобі тримати не потрібно. Відчуй, як ікри стають важкими, коліна розм'якшуються, стегна ніби розчиняються в ліжку. Тіло пам'ятає, як це – бути підтриманим. Підійми увагу до живота, це твій центр життя. Тут часто зберігається напруга, навіть коли ти цього не помічаєш. На вдиху ніби м'яке світло входить в твій живіт. На видиху живіт дозволяє собі бути вільним, без втягування, без контролю. Ти нічого не мусиш тримати всередині.
Відчуй груди, твоє серце. Уяви, що навколо серця розширюється теплий простір, ніби хтось дуже ніжно знімає стару броню. Ти не мусиш бути сильною вночі. Сила зараз у відпусканні. Відчуй свої плечі, скільки вони сьогодні несли. Уяви, що з плечей сповзає важкий плащ. Він падає на підлогу і більше не належить тобі. Відчуй шию, потилицю. Відчуй, як голова стає легкою, думки сповільняються, як потяг, що прибуває на кінцеву станцію на сьогодні для перепочинку. Лоб стає гладким, очі відпочивають, щелепи розмикаються, навіть язик у роті розслабляється. Тіло входить в стан, який воно знає з дитинства, стан сну без зусилля. Тепер уяви м'яке тепле світло. Воно не яскраве, а як нічна лампа. Це світло для душі. Воно огортає тебе цілком. Це світло знає, як заспокоїти твою нервову систему, як повернути тілу ритм спокою, як нагадати, зараз можна відпочити. Ти не мусиш вирішувати нічого зараз. Ніч не для відповідей, ніч для відновлення. Тепер побач, що ти стоїш на межі між днем та ніччю. Позаду шум, світло, голоси, задачі. Попереду тиша, м'яка, глибока. І ніч простягає тобі руку.
Ти не падаєш, ти переходиш. Скажи собі подумки, повільно, ніби слова самі лягають у темряву. Я дозволяю собі відпочинок. Моє тіло знає, як відновлюватися. Я в безпеці. Мені не потрібно бути насторожі. Сон приходить до мене природньо. І якщо в тебе з'являється думка, поміть її. Нехай вона пропливає, як листок по воді. Ти не листок, ти річка. Дихання стає глибшим і ще повільнішим. Між вдихом і видихом з'являється пауза, крихітна, тиха. У цій паузі сон вже поруч. Ти можеш більше не слухати слова, ти можеш відпустити контроль, можеш просто розчинитися в відпочинку. Ніч тримає тебе, тіло відновлюється, свідомість м'яко тане. Доброї, глибокої ночі. Ти вдома.